Друзі мої, вам вітанечка. Забув, який день турніру. Четвер, да? Четвертий. <laughs> Четвертий день турніру. Оборона, ну, піднялася, в А навіть була. Потім такі т-т-т-т поразки, потім перемоги. Ну, коротше, неможливо вгадати. Якби хоча б одного кольору не було, то можливо було б і полегше. Давайте свого синього візьмемо. Так, ну погнали. Бляха, так пообідав, так спать хочу, коротше. Ще працювати до ранку. І так 5, і так 5. Давайте так 5. Джахангір, до побачення зі своїм замідлом разом. Ех, хотілося б в червону вдарити, але вдарю сюди і просто заберу його фіолом. Дивіться, не забрав. От блін. Ну нічого. Так. Зараз трішки полетить. Ну, п'ятірку я не розраховував. Взяли долгуна вбили. Ви мені за це відповісте. Ну, могли б уже й пріску добити там. Я ж казав за долгуна. Буде ответочка. Так, о, привіт. Привіт. Давай, Йокін-Мокіна. Та пофіг, хай буде захисне. Погнали. Він ще й не мультик. Ну, давайте сині назбираємо. Можна навіть з зеленими. Ну, то й вже знімати не буде що. <laughs> Ні, ну буде, в принципі.
Відображення. Якби фіг з ним, з тим відображенням, якщо чесно. Так. А я цю камінцем приб'ю. Не знаю, спробую. Все одно я їх не боюсь. Давайте навіть ось так. Через комбо, типу. О, все. Пуф. Так, ну цей боляче не вдарить, на ньому бафу немає. Тих навіть чіпати поки що не буду. Слабак. Так, чим би його добити? Синеньким доб'єм, ні? Добили. Далі. Давайте цього візьмемо. Там, звісно, відображення трішки буде. Він заблокує сам себе, да? То, можливо, і не потрібно його брати. Та чи, в принципі, просто пофіг, коротше. Нехай буде. Пу-пу. Так, а синенькі мені не потрібні в цьому поєдинку. Давайте зеленим. Ну, був би баф, то, напевно, вбили б. Так. Долгунчик.
Ось зараз ми і зарядимося, да? Да. Щось, бляха, синіх приперли. Так, давайте атаку. Давайте нам атаку. І давайте ось так зробимо. Нам одного вистачить фіола. Навіщо їх зривати багато? Ні, в тебе забагато ХП. Давайте цю. Коротше. А ти знаєш, куди бити? Не встиг я того пасічника, бляха, заюзати. Вже, напевно, і не встигну. Давайте так. Угу. Біліт зрізали. Давайте сюди. Все, в них одна сова залишилась. Я підхилюсь. Ось так. Давайте перевімкнемо, бо на Бальтазарі немає. Ну, квасира я чітко взяв, да? Аж ніфігасіньки не зробив. Так, треба його шльопнути, щоб він мене не напрягав. Ну, зараз і цю фіолетовим спробуємо добити. Крепка. Так, і... А, блін, ще два. О! А Беліта це... Так, синій ми візьмемо для Джахангіра. Погнали!
Так, ну центр пасивненький. І давайте ось так. Ай, блін, ну чуть-чуть. Можливо, ми його і вб'ємо. Вбили. Тепер нам потрібно прикритися якось, напевно. Ой, блін, куди ж ти летиш? Знов Долгун откис. У них Долгун, Долгун. Ну, давайте, так. Я ось думаю, біліт притримати, тому що ця ультане повісить, а ми, ну хоч з когось, то баф ми знімемо. Ай, чудово вона впала. Та ні, мають вижити. Так, давайте ми совика знищимо, щоб він нам не заважав. Тепер ударничка забрати, щоб легше було, а тут вже. Угу. Блін, не можу знайти, що зібрати. Чудово, якраз ще останній хід баф був на атаку. То зелені добили, а так би не добили без бафу. Так, знов ти. Знов.
Давайте візьмемо більше захисту, типу. Нас пчолки ще прикриють. Якось так. Не хочу два фіолетових брати. <coughs> Перечуття в мене щось таке. Угу. Хрінове, да, передчуття було. Давайте ось так. Так. Мені зелених взагалі-то потрібно заряджати. Давайте ось так. <laughs> Кристали у нас складав. Давайте ось так. Там зелені зберемо, потім зелені. Тільки не фіола. Що брав, що не брав, да? Хоча разок він ультанути то встиг. Ні, треба хильнутись. Давайте цього. Можливо, жовтий? Ні. Пару хп залишили. Ну да й ладно. Так, головне, що з зелених в мене нічого не зняли. Треба беліт прибити. І буде легше. Давайте фіолом.
Ну ладно, добило. Я думав, зараз знову буду ультувати. Так, атаку. І б'ємо. Зелененький підлаштуємо. Думаю, будемо прощатися. Дивіться, який хоче жити. Ну, тоді фіолетовий зараз доскладемо. 650, 650, да, сьогодні цілий день. Раз, два, три, чотири. А, ні, 651 он ще давали. 306. Ну, хлопці тримають перші місця. Молодці. Добренько. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.